Всім привіт. Опа, наша вуточка.
Печена вудка превратилась в тушену.
Уточка, да. Коротше, в нас вчора було впадло нам чистити картоплю. Ми її спекли і все. А сьогодні ми думали, що допечемо нашу качку в духовці. Ну, виключили в нас світло. І прийшлось, знайшли ми таку штуку, у мамки є.
І я зараз вам буду утятниця, да.
Як утятник. Да, ж якось.
Коротше, нарізали Світлана Миколаївна начистила картоплі. З неї стільки витекло жиру і соку, що картопля там знаходиться повністю в этом.
Диви, качка розвалюється.
Просто не то, що там трошечки, а прям, я не знаю, тут навіть різати не треба, диви.
Скільки воно тушилося? Часа два, наверное.
Ну, воно 3 години була в духовці і годину в этом.
Ну да. Ні, більше, більше, да.
Оп, більше. От така.
Десь, дивись, ми приїхали з тобою в 10, наверное, да?
Угу. Диви.
А може, десь півтори години.
На. Оп. Зовсім розвалюється.
А смачна, пахне вообще класно.
А як пахне. А тут картопля з цибулею. Ну, ого.
Давай ближче якось щас замажеш, я не люблю.
Давай, отак. Опачки.
Стіл буде. Іди, Артем, будемо їсти.
М'якенька смакота.
Оце ж бачите, коли вона заморожена, скільки юшки.
Угу. Це не весь жир, так, це Все, отак будемо зараз.
Ну да, це не жир. Ну, не видно, що.
Ой-ой-ой, гля, я вже набризгав. Як завжди.
Ах, коротше, нічого не видно, у мене телефон 15%.
Оп.
І немає ж світа у нас, так що я не знаю, видно вам чи ні.
Да. Але так як готували з вами, то і показати треба було.
Да, бо вчора ж не показали, бо що, не доготували її всю.
Угу.
Так що зараз будемо всі снідати в обід, да? У нас як завжди.
Вже пів першого.
Да, бо ми зранку їздили по справам. І, коротше, зараз будемо їсти. Все. Всім смачного, хто зараз їсть. Зараз будемо всіх звати. Пахне класно. <laughs> Що ти либишся? Зразу розумієш, що я включаю телефон. О, бах, вставай. Ми тільки що з Андрієм побачили лайфхак в Тіктокі, чистили басейн, на дно ж падає, кидається альгіцид в басейн. І, коротше, у нас нема просто этого пилісоса. І пилісоса іменно з басейна або ручного ніякого. Ми, коротше, побачили Тікток, що можна взяти ручку з пилососа і сюди прикрутили ж насос. І, коротше, витягували всю цю. Подивимося, що воно буде. І налив же ж коагулянт і включив фільтр. Ой, коагулянт, альгіцид налив. Раз.
Чи в 5 днів він є, щось таке. А ну давай покажемо. Дивіться, що у нас є. Так, що це таке? Бур'ян. Бур'ян. Дивіться, яка ветка. Опа, яка здорова. Ти будеш їсти? Тільки треба, дай хоч протру, підожди. Вже почти достиг. А ну, кусай. Не хочеш що? Ти мені типа зірвав? Не хоче їсти ягоди такі зелені. Йому треба тільки. Ні, хватить, не рви. Ні, не рви, я з'їм. Вкусний. Хватить, не рви. Пошли подивимося, папа сказав, там ще малина буде. Хотів собі? Отдав мені. Угу. А ще ось жовта малинка в нас буде. Ми думали, що все, не буде. Вимерзла, а воно ні. Ось ще дві палички виросли. Щось не фокусує. Коротше, буде, треба підв'язати, бо впаде. І ось третя ще росте. Та не лізь, він уже все пропав, нема його, бач? Фу, кака. Фу. Пішли лучше малинки достанемо тобі, давай. Да. Диви, яка класна. Тьом. Ти мене задавив. На. Все, хватить. На сьогодні виключили світло в 10:30 і включили в 17:20. Цілий день не було світла. Це кошмар, звісно. Жарко, просто 40 градусів на вулиці. <gasps> Фу! Роздавив, упала з рота, ти роздавив, да, малину? Ну, нічого класного. Так що вообще кошмар, чуть не зварилися сьогодні. У нас, ну, давно так не було, щоб світло цілий день не було. В основному нас не виключають так, там 3 години не було і все. А це я ж кажу, цілий день. Ну все, ти роздавив. Ага, диви, машина наїхала. А, давай знайдемо ще тобі, давай, дивись. А тут є малинка. Оп. На. Ну все, хай буде, нічого страшного. Да, ось засохло вообще вже. А що, воно так і должно, да, бути? Угу. Це ще, каже, бур'яни ці понаростали. Дощу нема, а бур'ян пре. Угу. Да, Тьом, рви оцей, будеш рвати бур'ян? <laughs> Рви. Такий поганий. Оба! Є! Вирвала. Що таке? Ну нічого страшного. Ну все, ти роздавив. Все, поїхали. Дивіться, що ми ще нарвали. Стой! Покажу, гороху нарвали. Не хоче в нього їсти, я йому тільки що ще раз дала. Він мені його тикає. Кажу, давай Вані повеземо. Вроде би Ваня їсть. Ну, не знаю, зараз узнаємо. Фу, як жарко, страшне пара.
Надо було тачку брати. Сьогодні вечором буду робити окрошку. Ми так подумали, щоб його таке поїсти, щоб не жарко було. Хочеться окрошечки. Що, Тьом? Прийшли ми тут до бабушки на огород. Що ти, цвіточки будеш нюхати чи що? Да, вона поливає тут огород. Нюхай, є цвіточок? Ой, який хороший. Дивись, скільки тут цвіточків багато насадила, да? Що там? Дор! Помідор, правильно, дор. Ти чула, він каже на помідор дор. Ось він тільки що сказав. Да? А он, диви, <laughs> нюхає. А он, диви, дор теж. Вон, бачиш, багато. Оце тут зелені. Картошка вже теж лягла. Що? Що там? Дор? Помідор. <laughs> Водичка. Хто там? А? Багато цвіточків, диви. І ось диви, які красиві. Угу. Що, будеш нюхати? Нюхать будеш чи що? Ой, стой, стой. Диви, які. Класні, да? Давай. Один, два, три. <laughs> Три. Один. Що? Водичка булькає, да? Жар. О, тут, кстати, прохладно, коли поливає водичкою, да? Не так пари, як там. І ще цвіточок є. І то цвіточок є. Ой, тільки треба виходити, бо зараз ноги будуть у нас з тобою грязні. <gasps> Нет! Не надо отламывать. Зачем?
Ням-ням.
Ням-ням, цвіти не їдять. Точно. Пошли, я тобі дам ням-ням. Це ж ти їсти хочеш.
Ням-ням.
Да, підем, підем. Пошли. Що та бабушка? Ти що, хвастаєш? <laughs> Все, пішли, будемо ням-ням. Цвіточки не їдять, тільки нюхають. Бач? І це цвіточок є, да? Артем, дивися, тут є клубника. Диви, ти бачив? Вау! Їсти нельзя, надо мыть. Вона на полу прям не. Сейчас ми тобі зірвемо, щоб закусити. Угу. Ну да, така, конечно, вона. Бдя, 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 бдя. Так, а ну, що ми? Короче, тут треба брати тарілку. Щось тут її дуже багато. Мені в жменю все не влізе.
Ні, пошли, пішли, зараз будемо кушати, він хоче кушати. Сейчас тоже клубнику хана. Пішли, Тьом, подивимося, тут ще чорне щось є якесь. А, ось, да. А вона тут і красна, не тільки чорна. Чорна це доспівша, це ожина чи що це? Ось, підожди, диви, Тьом. А ну, така. Надо помить. Чи ні? Пошли сполоснемо, ось дивись, під водичкою. О, ти мене зараз намочиш і Артема. Все. А ну попробуй. А не хоче, йому тільки треба розові чи красні. Чого? Диви, яка класна. Капець. Підожди, я ще одну зірву. Ну, тут як на екскурсію приходимо. Все, чи ще є? Ось ну теж засихає. Нема, вона красна вся ще. Зелена це значить. Ну да. Ну все, ми з Ванею поділили пополам. Ваня сказав, що теж буде їсти цей горох. Я собі взяла. Зараз Андрію дам, якщо він захоче. Підемо зараз з Артемом на той двір. Да, Тьом? Дивися, балдежник. Мяу. Цілими днями лежиш, нічого не робиш, а ночі приходиш до нас. Що, ти будеш горох?
Він не захотів?
Ні. Будеш? На, ти дай, може він захоче в тебе. Ваня сказав, буде їсти.
А, це ви рвали таке що?
Да ми нарвали пів ковша того.
Ой, думаю, що за звуки?
Тьом, на. Ням.
Не вспів это, не вспів вирости, вже старий, да?
Блін, упав. Що? Де глянь? Да. Хоча я його теж ж поливала. Ой, не бахне мене. Ти коту даєш, він не їсть.
І не солодкий.
Ну так собі дав він. Ну теж йому він і не понравився. Ля. Ага, диви, забирає. Положив, значить, дай.
Не хочеш кисі давати?
На, будеш? Взагалі-то я йому вчора капусту давала в клярі, він їв.
А, така вкусна, вона на рибу похожа.
Да. На, на. Каже, назад. Каже, вертаємо назад.
На. На.
Ну ти ж не їси, зачем воно тобі? На. Ваня сказав, поїсть.
Да?
Угу.
А що він їсти?
Ням-ням. <laughs> Що йому їсти? Ну да. Огірки, банани і горох. Ням-ням. Він не їсть таке ням-ням. Гуси будуть їсти. Так, я тільки що читала коментарі, поки тут Ваня ходить прибирає, а я бігаю ж просто за Артемом. І ви там питаєте насчет.
Добрий вечір.
Да, ми йдемо на той двір, бо Артем уже сам пішов, і Ваня он побіг.
Побіжав.
Насчет горщика, да, перепутала.
<laughs> А то ти вже на это.
Коротше, Артем в день ми зовсім не одіваємо підгузка, він спить уже в день без підгузка. На ніч тільки одіваємо підгузок. Буває через день, буває повен, буває пустий. Стає. А насчет по большому він проситься, він показує. І ми завжди знаємо, коли це. Або утром, Що, він упав? Або ввечері він тільки як поїсть, і він одразу показує на попу пальцем.
Що, типу,
Я йому не сажаю на горщик ще.
Та ми садили, він не захотів.
Він не хоче, да. Я йому одягаю підгузок, і він туди сходив, я його зняла, ми помили і все. Отак у нас якось.
Тобто малий проситься, але не на горщик сідає, а в підгузок.
Ну так, да, кстати, а він Скільки?
Ну, скільки?
Може, ні, що именно пару раз, може.
Ну, У трусики ну, чи в шорти він не ходив ні разу.
Ну.
Він завжди про.
Та ні, ну було раза два, може, всього.
Ну то якщо він буває, чи чимось ми такі зайняті, що бігаємо не туди, не сюди, а він, наприклад, о,
Що ти показуєш?
В сарай пішов.
Він вже пішов до тебе в сарай.
Поросят дивиться.
А ну, сходи, Вань.
І він такий, такий, типа, у-у-у-у, а ми не реагуємо. Ну, якби просто чимось зайняті.
Ну да, Або він коли був не со мною.
Ну да, або коли нянчили чи мамка, чи Наташа.
То мимо може. Ну, да.
А так я ж кажу, от ще.
Закрий їх, щоб вони не кричали.
А так же ж виходить, що він просто типу так і показує на він показує, що він хоче по-маленькому в туалет.
Ну да, пальцем сразу.
Це завжди.
Він каже,
Тобто, да, і такий е, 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 і такий йому все.
Каже, Да.
І сходив. Ну, в общем, це він вже десь місяців два почав проситись на горщик.
Ну ми вже як, оце не купуємо. Коли ми купували пачку?
Та ми тоді купували памперси, як еті, ну, в еті, по дві, по три пачки на місяць.
Да, по дві, по три пачки. Мгм.
А зараз, ну я не знаю, місяць точно в нас одна пачка. Оце на ніч воно.
Да, на ніч.
Ну, на місяць тепер хватає одної.
Ну, надо, короче, дивися, у нас півліта ще осталось.
Десь втричі зменшилось, да.
Надо вже, короче, отучать вообще одних, щоб на ніч, Ні, ну, ні, ну чого, На ніч треба ложити ці водонепроникну.
А як ти його одучиш, поки сам не одучиться? Ну, а що ти йому сказав? Я поняв, ну він зараз така жара, що він може зі своєї кроватки перелізти на нашу і ну, нам буде прохолодніше <laughs> спати.
Пленку якусь. Да, він же спить рядом. Ну, я вам покажу. Я вам покажу, ми ще не переставили диван, ніколи.
Да, може сьогодні зараз вночі. А так.
Шторку я вчора повісила вже. Вже так хорошо уютно. Комната така мала в нас стала.
Ну, Поменшало, виходить, що штора вона трошечки від стіни одійшла, і шкаф же ж зайняв 40 сантиметрів.
<clears throat> Ну, да.
І потолок же ж, оцей, як він натяжний, він же ж також, ну, можливо, сантиметрів 12. І комната як будто стала маленька. Ще зараз поставимо
Я теж кажу, боже, це комната для одної людини.
для підлітка малого з малою кроваттю.
Кажу, Андрій, давай купимо кровать цю двохярусну, яку підлітку.
Я зверху, а вона знизу. Так що, так що так.
Вообще капець. Ну, не знаю, якось буде, да.
Все, Розказали вам усе. Артемка проситься і по великому, і по малому.
Да, бо вже- Да. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Пішла його забирати, бо вже темно.
Ще зараз поїдемо ще то, в магазин і по воду.
Та, поїдемо, да, по воду з'їздимо ще до нас в квартиру. Все тоді, всім пока-пока.
Такі справи. Мгм.